Знову сльози та розпач чути на театральній площі Луцька. Сьогодні тут зібралися, аби попрощатися з загиблим воїном Сергієм Мацюком. Серед присутніх згорьовані рідні та друзі, знайомі та однокласники, та ті, хто не знав героя, проте прийшли віддати йому останню шану.
Хороша людина, хороший хлопець, це мій колишній учень. Я в молодших класах трошечки вчив, я працював в школі директором школи, коли він був, навчався, однокласник моїх дівчат. Хороша, щира людина, проста, без якихось там особливих, як кажуть, понтів, чи ну, не знаю, як правильно сказати. Хороший, щирий хлопець сільський.
Сергій Мацюк народився в селі Городище на Ківерцівщині. Пригадують ранні роки воїна його троюрідні сестри. Щирий, справжній та хороший хлопчик. Таким запам'ятали захисника з юних років.
Він був хорошою людиною, добрий, ну, спокійний хлопець. Ну, ми так з дитинства його пам'ятаю дитиною ще, ну, там, коли ми в селі жили. А пізніше вони виїхали жити до Луцька, то вже менше бачили. Але, ну, хороший хлопець. На весіллі в нього гуляли. Має сина, дуже, звичайно ж, ну, шкода дитини, бо сталося дитині. І він дуже сприйняв це для нього, ну, дуже тяжко для дитини. Він
Ну, він же з села, так як де ми були, то він вже давно в місто переїхали вони жити. Тож добрий був хлопець молодий. Брат мені троюрідний. Дружина, в його син, 13 років дружина.
Воїн завжди сміливо стояв на захисті батьківщини, завжди був відданий військовій присязі та віддав за державу найвищу ціну – життя. Понад рік доля героя була невідомою. Та от остання нитка надії обірвалася. Сергій Мацюк поліг у бою 25 листопада минулого року в районі населеного пункту Нижній Клин на Курщині.
І більше я так нічого не знаю, але я знаю маму добре, тата добре. Пішла підтримати. Дуже тяжко.
Під звуки державного гімну тіло героя пронесли театральною площею міста. Далі ж траурний кортеж рушив на місце останнього спочинку воїна. Свій вічний спокій Сергій Мацюк віднайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Герою назавжди залишилося 32. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.